Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі Ігри, які люблю, і ми продовжуємо проходити гру Льодовиковий період два. Глобальне потепління. Друзі, так, ми закінчили попередню серію тим, що Сід е, з'їхав з гори по горці. Сід, Андрюха, Сід. Е, мені це цей, це мамонт, я знаю. Так, е, з'їхали ми з гори, коротше, другий в нас локація якась називається Форест. Так, будемо пробувати, що тут треба робити. Тихо, бо кинув камінцем. А, використай. А, що, та? Використати. А як? Чекай, давай. Ага, давай зараз попробуємо. Зараз я зберу тут всі, всі жолуді. Так, Діма подав за субтитри, є субтитри, я їх включив. Просто я зразу не глянув. А... Тихо, пацанчики. О, ведмідь був заді мене, нічого собі, я навіть його не бачив. Добре, що він на мене не напав. Ой, ведмедик. Не. Ох ти! Тихо, я його просто, я його тільки розізлив. Не будемо ведмедика злити. Давайте позбираємо. Дійсно глобальне потепління, дивіться, вже навіть е, льоду майже немає. Я так і не поняв, на що мені стільки жолудів. Ну, можливо, треба. Добре, тут жолуді позбирали. Ще тут я бачу пару жолудів, і там пару жолудів було біля ведмедика. А, ведмедик на горі, він мене не чіпав, бо він наверху. А, давайте ми виб'ємо пару камінчиків ще. Добре. Так, як мені би тут перестрибнути, чекай, бо я щось не поняв, як, як тут писало. А! Поняв. Все, перестрибнули. Так, давай кабанчику завалимо в чулягу. Не. А, давай, просто він мазає, коротше, він мазає. Треба від кабанчиків, коротше, свалювати. Давайте будемо свалювати. Так, ось прохід є. Що для проходу мені треба? Йдемо подивимося. Тихо, давай ще позбираємо тут. О боже, це що таке? Це бобер? Це бобер! Але я не буду говорити друге слово. Ми тут не матюкаємося, ну принаймні деколи. Ну ладно, я скажу, але я запікаю. О, що це таке? Чекай. Е, е, Мішка! М- Михасю! Ступися звідси! Михасю! О, Михася завалила. Давай вириємо, що тут треба вирити. А, якусь фігню я варив. Ну, типа ж, їду. Так, де ти, курва, бобер? Де ти є? Бобер, курва! На. Куди бобер вале? Він відбиває камінці. Прикинь?
Добре, йдемо сюди. А, три треба знайти. А де? Да, треба три знайти. Тільки не кажи, що треба плавати вже. Ой, той бобер. Ні-ні, давай випливаємо. Випливай, випливай, випливай. Випливай, випливай. Ні-ні-ні-ні-ні. Мені треба на другу сторону. А, бачу, один же горішок. Один горішок вже є. Давай, викопаємо його. Давай, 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 давай. Топаємо, топаємо, топаємо. Є. Один горішок є. О, тихо, знов бобр. Знов бобр! Ну, що ти там, де ти є? Випливай. А, мені здається, що тут щось має бути. Давай перестрибнемо на другу сторону. Так, тут нема ніде горішка. На нюх. Понюхали, нема. Добре. Там вверху щось є. Бобер то опасний пацан. О, диви, жуки, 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 жуки якісь. Тікай, бобер. Добре, тут теж нічого нема. Йдемо на ту сторону. Прикольно оці такі. Скільки тих бобрів багато. Так. Давай, нюхай. Нема горішка. А тут може бути другий. Якась пташка літає. Мавпочки. Тут я знаю, що можна. А, батут! Прикольно. Давай трішки життя відновимо собі. Тому що ми. Ну, вид класний, вид класний, така долина. Непогано. Але вона, походу, має бути вся затоплена по лору мультфільму. Ну, фільму. Це мульт... Що там таке було? Ой, жуки! А сюди я пройду? О, пройшов. А де мені знайти ще два горіха? Знов в пещері шукати? Де я виліз? Де я? Ага, тут не пройду. Я впав. Я впав. Здорово, мавпа з гранатою. Так, вискакуємо. О, тут я був виліз на гору, я пам'ятаю. Так, там є прохід. Тут що? Ви можете сказати на батуті, я поняв. Ну давай я давайте попробую наверх вискочити. Добре, добре, я поняв, окей. Спейсбар, добре. Давайте пробуємо. А, катсцена пішла. Ось другий горішок. Бачите, я просто його пропустив. Я вже поняв. Головне не гегнути. Тихо. А я поняв. О. А, можна аж на самий верх зразу вискочити. А як мені мартишку заспокоїти?
Так, чекайте. А можу його свальнути звідси? Не можу. Бачите, він мене коцає. Ага, поняв. Ні, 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 це щось не то я роблю. Давайте я життя виб'ю собі. Зараз, зараз ми попробуємо ще раз. Не дурно тут камінчики є. Якусь мавпу збити треба. Мавпа мішає. О, тихо. Та ж бляха, вискочи на цю фігню. О, о, бляха, зараз, ще раз. О. Мавпу, мавпу, мавпу збий. Та як, я мавпу попадаю, мавпа в мене ні. Ой, я мавпа в мене попадаю, я в неї ні. Як він той горіх взяти? Що це за фігня? Чекай, дай я вилізу сюди. Треба все подумати. Та мавпа мені мішає. А я таку можу мавпу кинути, чекайте. О, можу, я забув. На тобі! А мене жуки їдять. О, збив мавпу. Взяв горішок. Прекрасно! Ось і все. Так, давайте націлимося. Нам треба туди якось вилізти. Тихо, мавпа кидається. Все, тут, коротше, я взяв, треба далі йти. Добре, пролазь. І там ще один горішок треба знайти зараз, певно, десь. Так, тут я впав. Тут треба обережно, чекай, треба тако націлитись. Щоб я знав, куди я йду. А, от третій горішок. Є, взяв третій. Тепер треба назад повертатися, походу. О, мавпа! Ні! Мавпа втікла з моїм горішком. О, ти мавпа! Куди він втік? А, Monkey Forest Challenge. Що таке? Раз. Треба двадцять п'ять штук збити, ніфіга собі. Мавпячий челендж. Вали по мавпах. Хто пам'ятає таку гру кури стріляти? Може, колись запишу на неї огляд. Щось, щось похоже. У мене є стільки камінців? Чи то в мене без камінців? Швидше. Я довго цілюся. Не встигну. Треба швидше цілитись. Промазав. О, тепер вони швидше появляються. О! Газу, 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 ще чотири.
Що, встиг? Ху! Віддай мені горішка! А, я, коротше, покидав них, вони мені дали горішка. Прекрасно. Все, третій горіх є. Повертаємося. Get back. Так, так. Прохід в дерево є. А не знаю, наш мені то дупло. А, ну, в принципі, я ж білка, ну, бляха, як в дупло не лізти. Так, в прохід. Ну, життя я тут потратив знатно, треба, коротше, обережніше зараз. Мені там мапа попортила життя на дереві, дуже попортила. І жучки мене поїли. Тихо, там ще є мавпа. Ідем звідси. А, а я, чекайте, як я сюди прийшов. Чекай, тихо, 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 я нічого не бачу. А. Ось звідси я прийшов. Тихо. Тихо, тут же опасний бобер є. Бобер, вважай. Я пам'ятаю мультику цього бобра. О, прикрив мені рух. Прикрив мені прохід. Тікай, бобер. Де ж той то дупло? О, там є квіточка, чекайте, я би квіточку взяв. О, квіточку треба взяти. Вже, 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 вже лізуть, вже біжуть за мною. Чекайте, я трошки життя пофармлю, бо не знаю, чи мені треба буде потім. Добре. Так. А, то не тут вхід в дупло, чекай, то десь там далі. То там, певно, вхід в дупло. Так. Оп. Повернулися. Ну це керування таке їхнє. О, встигаємо, встигаємо, пролазь. Пролазь, поки медведик не, не перескочив. Керування таке, бляха, як а, на Sony PlayStation, знаєте. Дуже важке, треба тако націлюватись. А, не треба, не тако. Тримайся. Оп. Треба було мавпу все-таки. А як мені туди просто. А як мені туди? Тихо. Тихо, де мавпа? Що ти робиш? Ну, бідна мавпа. Не знаю, що я з ним роблю. Завалив його. Так, а як мені туди перестрибнути, народ? Я дострибну? А, я дострибну, бляха, я думав, що я не дострибну. Куди мені далі, чекай, бо не бачу. Ага, бачу. Може, не треба було мавпу чіпати, хай собі би висіла. Оцю я зіб'ю. Е, промазую.
Так, тихо. Керування настройся. Оп. Добре. Добре. І прохід є. В дзюрку! Пролізла. Непогано. Що там у нас далі? Угу. Так, поки прямого завдання у нас нема. Так, націлюємося. Мап- мапочка ходить. Давайте поки позбираємо жолуді. Дякую за халявні. Так, мавпочки вон. Ага, можна наверх залізти, бачу. О! Я упав. А де головні персонажі? Що якісь мавпи тут вічно попадаються? Я впав зверху, треба мені знову наверх залізти. А, тут нічого, нам просто є каштан. О, ти його. Як він? Що їсти хоче вічно. А я в нього не кину нічим, я не маю чим в нього кинути. О, гніздо. Тихо. Don't, не чіпай кури. Не чіпати курей? А я й не чіпаю, хай ці кури будуть. Наші мені кури. Чекай, тут мавпа має щось. Жолудь має. Мавпа, віддай жолудь. А, це було в фільмі, зараз в гніздо впаде, точно. О, кури повтікали. О, зараз буде кришка мені. Це було в мультфільмі, вроді, він в гніздо залетів.
What do you think you're doing?
Що ти робиш туди? А!
You don't have my chicks back in their nest by bedtime. I'll be feeding you to them for breakfast.
Мавпа втікла.
Now get going!
Так, тепер треба ловити курей. Не курей, а пташок маленьких. Де вона? Де ви є? А де вона? А, во вона. Ей! Що мені робити з ними? Треба їх гнати? Куда ви? Ей! Малюки! Куда ви? А, можна страшити їх, певно. Ми будемо страшити їх. У-у-у! У-у-у! А врізати можна? Ну, вони ще маленькі, не можна, певно, врізати. А ну додому всі. Скоренько! Це як курей треба ганяти. Куда ж ти побігла? А як мені їх загнати? Ні, це я вдарив їх. Чекай, давай я камінці візьму. Вона мене зараз не погладить по головці, тож я буду малих бити.
Треба якось їх заманити, певно, мені здається. Чекай, бо тому голова так і крутиться. Ні. Ще заб'ю курей малих. А що мені з ними робити, чекай? А як мені їх зловити всіх? А мені як мені їх зловити, ти що? Може тут зараз скажуть, як зловити, чекай. А, так, контролюю їх як? А, ага, треба їх, коротше, якось злапати. Все, поняв. Ну да, попробуємо. Так, кугути малі, ходіть сюди. Іди сюди. А як мені, бачите, він не ловиться? А, врізати і... Я поняв. <laughs> Прикольно. Ну, керування тут взагалі ніяке. Врізати і підібрати, я поняв. Сиди туди. Так, пішли. Ну що, курей я ще не лапав. Ходи. Оп. Пішли. Непогане завдання. Все, сидіть. Скільки тут було? П'ятеро, шестеро? Іди сюди. Я тобі зараз втікну. Ох ти, бляха-муха. Камінцом його вальни. О, вальнув. Добре. Камінцом можна вальнути. Ну, я пізно додумався. Так, третій. Так, ще десь мають бути два, певно. Як мінімум два. Аво. Іди сюди. Добре. Я думав, може їх курей, знаєте, треба було заганяти, бігати за ними, щоб вони самі пішли. Добре. Дай він, а, бачу. Все, є. Останній вроді би. Чи ні? Вроді п'ять їх було. п'ять або шість. Зараз подивимося.
Що, останній, останній, добре. Все, ти довольна? Все, я справився. Так, прохід відкритий для мене тепер чи ні? Так, як мені того вискочити? Ловити мавпу з, з, не з гранатою, а мавпу з жолудем. Так. О, тихо, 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 тихо. Не впадь тільки. Добре, де там мавпа? Так, жучки. Ви мені не друзі. Так, де ж та мавпа? Ох, поїхали! Поїхали! Я ж казав, що вона похожа на Астерікс Обелікс. Нам дуже треба постійно кататися. Панове, може, може там розроблені ті саме, треба буде погуглити. Подивитися. Що мавпа... Ой, я життя втрачаю. А чуєте, а мавпа теж сюди полетіла чи ні? Мені цікаво. Мавпа, ти де? Що там таке? Ой, тихо, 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 літучі миші. Ваншот їх. Ні. Тихо. Та він не кидає вгору. Він вверх не кидає, коротше. Добре. Так, давай візьмемо їсти. Камінчики взяла. А що таке? А, я не можу нічого взяти звідси. Ніфіга собі. Так, мавпа! О, цей засранець малий. Що летючих мишей боїться, спить. Може, треба помало? Треба помало, щоб він не проснувся. Ми йдемо того візьмемо. Про- Прочитаємо того. Так, нема виходу. Хтось тобі може допомогти. Я поняв, бачу. Я вже бачу, хто мені може допомогти. Оцей чувачок. Так, там бобри. Так, ти мені можеш допомогти? Я зараз хочу їсти, мені вічно їсти хоче.
So hungry.
А, це не той, що там пердів той його.
So hungry that I can't even move.
Пердів а, в дупло.
The only food I can find is at the top of that tree.
<laughs> Каже, вибачте, мене життя а, з желудком проблеми. А, треба достати йому яблуко.
To climb it.
О, яблуко впало. Нам яблуко заберемо. Чекай, треба націлитись.
Оп. Сі... А, йому треба зараз купу яблук, певно, носити. Так, він може вилізти. Де він там? Бляха, з цим керуванням це взагалі жесть. Де ти є, плакса? А, о. На. Наїшся.
More! I need more!
Ще, мені треба більше золота. Так, тепер треба, що ж той у мене цілявся? Попадав в дерево. Що? Та я знаю, що Ріно мені може допомогти. Пішли до Ріно. Де то дерево? Давай, Ріно. Так, Ріно не попав по цьому. Ріно не попав. Треба націлитись на дерево. Зараз я полізу тако до гори, ще гляну, що тут вверху робиться. Так, тут просто жолуді, я поняв. Так, ну йдемо. Треба його відволікти. Тихо, зліз. Треба його відволікти. Націлься на нього. Де він? Так, там ще є ябка? Є ще ябка. Давай я тако. Йому по барабану, коротше. Ріно. Ну дай, біжи сюди. Не спати. Давай. Так, добре. Тепер стаємо напроти дерева. О, тихо. Тихо, тихо. Де він там? Біжить. О! І яблучко впало. Прекрасно. Ви зразу біля мене. Бери. Так буде, певно, треба буде пару раз зробити. Ну, Ріно, хто ж грав Спайдермена? Ну ж всі знають, що Ріно треба відволікти, щоб він влупився в щось. Так, бери ябко. Що, ще хоче ябка? Чи вже заспокоївся?
Feeling better, just need a little more.
О, чувствую себе краще. Але ще треба трошечки. Ну добре, побігли, коротше, ще раз йому. Ще раз Ріно по... Понагуджуємо. Так, тихо, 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 він дуже близько від мене. Де ти є? Розвернувся. А, він на мене націлився. Добре. Так, давай, Ріно. Де ти є? Поки я націлюсь на тебе. О! Біжи. Газу, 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 газу! Він мене покоцав! Як? Треба життя йти відновити.
Він, він мене... Ой, тихо, я впав. Я думав, що я встиг підстрибнути. Вискакуй. Добре. Так, ну не сильно я відновив, але трошки відновив. Де ти є? Де той носоріг? Де він є? Ну хай біжить все одно. Бляха, ти! Засранець. З цим керуванням це жесть. Ні, воно нормальне, але треба до нього просто привикнути. О, я встиг. Так, тепер стою напроти дерева. Візьмемо пелюстки свої. Добре, стою напроти дерева. Так, де він є? Ось. Ось, о. Ну. Ай, треба рівно стати проти дерева, напроти нього треба стати рівно. Це я вліво, воно вправо. Це керування на... На карі. Добре. Стати рівно напроти дерева. Ось того треба стати. Ось того осенько. О. Давай. На ти камінця. А, в патулу. Давай. Добре, але ябко впало. Життя втратив, але ябко впало. А, він поки спить, вироблений. Пішли до того. Голоте дамо йому. А той нас вже достав, вічно їсти хоче. Ну, вилазь. Е. Е-е-е. Так, добре. Є. Що, наївся? О, ну так як в фільмі.
Wow, that was great. I feel like a new bear.
Пропердівся.
Or whatever I am.
Так, мені треба пройти. О, мені біжить. Сід ззаді. І Дієго. Куди вони біжуть?
I'm telling you guys, I heard a mammoth.
Я... Як? А, я чую мамонтів. А це не... А! Це ж було, що він там пердів.
Ah, it's just that stinky old bear.
Це тільки смердючий медвідь.
Manny, you're just gonna have to face the facts.
Але він срав в дупло, а той впав Сід і мав його понюхати.
Maybe you're the last.
All right, come on, let's go. If there are any more mammoths out there, I'm not gonna find them hanging around here.
Так, тут ми не знайдемо їх. А, пердун.
Так, а мені куди? Він мені допоможе чи ні? Ну, вон прохід. Ну, я мені перду не міг допомогти, я міг сам тут пройти просто сміло собі. Чи це Дієго, молодець? Ні, я пройшов. П'ять горіхів! Ого! Вони обнагліли. Коротше, друзі, я предлагаю вже горішки шукати в слідуючій серії. Що скажете? Давайте ми на цьому завершимо. І продовжимо вже, друзі, в слідуючій серії. Все тоді. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, друзі. І до побачення. Бувайте!